Історія з продовженням. Газету «Буковина» бомбардують приписами. Одразу кільком департаментам та управлінням ратуші не дає спокою горище в приміщенні редакції. З чим пов'язаний та звідки береться шквал претензій до одного з найдавніших друкованих видань нашого краю, розбиралися журналісти ТВА.
Листи від Департаменту інфраструктури та благоустрою, управління комунальної власності, управління культури. І все це протягом останніх двох тижнів. Структурні підрозділи Чернівецької міської ради висувають редакції газети «Буковина» претензії щодо порушення правил експлуатації горища.
сорок років це приміщення і те, що на ньому знаходилося, нікого не цікавило, а зараз раптом воно стало пожежонебезпечним. Я здогадуюсь приблизно про відповідь, адже в інтерв'ю начальниця управління культури підтвердила, що, власне, є ідея це приміщення е- зробити з нього замість редакції якусь неформальну віллу чи резиденцію міського голови. Прекрасна перспектива для воюючої країни, для міста, в якого просто немає куди дівати гроші.
В нас в директорки муніципальної бібліотеки написаний давно, давним дуже класний проєкт «Неформальна резиденція міського голови». Тобто це може бути дуже така потужна річ і потужне приміщення, але цей проєкт поки що він в шухляді.
Згідно з документами, управління культури ще десятого червня розіслало по департаментах лист, у якому звинувачує газету «Буковина» у порушенні правил оренди. Втім, двадцять четвертого червня в інтерв'ю ТВА начальниця управління вже каже, що нікуди не скаржилася.
Газети «Буковина», кого саме я не знаю. І коли відкрили, поняття не маю. Яку скаргу? Я про неї не знаю, не можу коментувати.
Угу, я вас зрозуміла.
А, а, а ким була подана скарга?
Безпосередньо знаємо, що вами, управлінням культури.
Скарга на, на, на що? На управління комунального?
Так, на редакції, на редакцію газети «Буковина» в управління комунального підприємства.
Ні, я, я, я таких речей не знаю, про що ви говорите.
Комунальної власності.
Насправді такий папір був, хоча в інтерв'ю журналістам ТВА е, е, Юлія Савтенко, скажімо так, сказала неправду, що ніякої скарги не було. Ну, як виявилося, це не так. До речі, це не єдина неточність чи неправдива інформація, яку озвучила е, начальниця управління. Зокрема, те, що, скажімо, до доступу до горища е, не мають, мають тільки представники, працівники газети. Це не так, це брехня, тому що ключі є у, у працівників бібліотеки, яка знаходиться на першому поверсі, і те, що і архітектори, і комісія, і всі, кому не лінь, потрапляють туди на горище, це тільки підтверджено у всіх цих документах.
Стурбовані ситуацією довкола газети, журналісти «Буковини» поставили відповідне запитання міському голові на традиційній щомісячній прес-конференції.
Тобто, якщо будуть шофери, то, то ми протокол зі сімнадцятого травня ще десь які будуть. Я не знаю, які там листи, горище, у нас так горищ там це тисяча.
Зрештою, у відповідь на лист управління комунальної власності редакція газети пояснила, що речі на горищі залишилися від попереднього власника. Щось може потрапити до музею, щось стати дровами для опалення приміщення на майбутній опалювальний сезон.
Я цей лист отримав буквально пару хвилин тому назад і тому розписав його на відділ оренди з тим, щоб вони все ж таки написали листа про те, що ми вимагаємо звільнити, незважаючи на це все, горище від матеріалів, які можуть викликати небезпеку, втрату Чернівецькою територіальною громадою майна.
До слова, по-тихому просуваючи ідею створення резиденції, Юлія Савтенко не турбує подальша доля газети, договір оренди в якої чинний до дві тисячі двадцять сьомого року.
Серйозно? А газета, ви знаєте, вони щодня працюють з понеділка по п'ятницю.
Ну, можливо, працюю в штатному режимі якомусь, так?
Ну, Ну, я, я вас запевняю, що не в штатному. Тому що скільки разів я там була, тому що я там і наради проводила, то я дуже рідко зустрічала працівників газети «Буковина». Але це їхнє, можна робити свою роботу і не перебувати в приміщенні.
Можливо, це для чиновниці сидіння в кріслі, це показник її роботи. Для журналістів показник – це газета. Газета виходить щотижня, попри війну, попри ковід, попри усі надзвичайні події. Ми йдемо до читача і, і йтимемо. Не буде на посаді ні Юлії, ні мене Пелиха, а газета «Буковина» буде.
Як нагадав Вадим Пелех, сама Юлія Савтенко у минулому теж була журналісткою. Тож каже, хоча б із солідарності її б мало турбувати, що буде з колишніми колегами по цеху, якщо їх звідти викинуть просто на вулицю.
Для себе горище, хто за неї несе відповідальність?
Я хочу нагадати, що вісім років, якщо я не помиляюсь, тому в подібній ситуації була сама Юлія Савтенко, коли її незаконно виганяли з редакції е, тоді телеканалу Т В А. І саме журналістський загал і медіапрофспілка, яку я тоді очолював, довели справу до того, що Юлія Савтенко е, таки е, довела свою правоту і повернулася в редакцію, хоча, правда, жодного дня після того вона журналістом не працювала, а це стало гарним стартом її в політику.
Отож, журналісти Т В А і далі моніторитимуть ситуацію, в якій опинилися колеги з газети «Буковина». До слова, є вже перший результат. Після виходу сюжету Т В А на подвір'ї редакції залатали ями асфальтом вперше за десятки років. Тетяна Дубіцька, Теми дня, Т В А.